Залиши собі цей флекс, вона не йде мультиплекс, не вважає цей брулекс, бо у неї є Олекс. В неї є Олекс, бо у неї є Олекс. Олег. WhatsApp. Прибрать, прибрать. Покидьки у жінки такі з маніпуляції. Ставлять під загрозу безпеку цілої нації.
Блейзер Дім, 700 гривень отримав телефон на телефон матері.
Фу!
А тут вообще хвилина.
Я отримав трохи на телефон матері. Я отримав трохи на телефон матері. Фу! Їдь швидше, дай мені побачити, на що ти пішов. Дозволь мені підстригти, вистригти волосся з вікна. Ходімо. Блядь, сухий жир, дайте мені побачити, що ви за.
Таке огурець сосет.
Схоже на перуку, яка намагається висіти з вікна. Хлопець по той бік капюшона, він у 10 разів. У мене немає партнерів, я залишаюся зі своїми родичами.
Ай, я не можу, сука.
Бити за палицю дулом, як лімузин. Погладьте мені це, дайте мені побачити, що це означає. Я в магазині капюшонів хочу захопитися цією річчю.
Ай. Бля, что за дурка вайб вообще?
Господи, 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 Боже!
Не, вот это дизлайк. То, що Анікіч це став, це дизлайк однозначно, все. Тупо з Джері Хейл вайб. Це можна одразу дизлайк, коротше, цьому відео. От якби цього моменту не було, можна було би, коротше, ну, типа, цей, поставити лайк.
Господи, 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 Боже, ти один нам допоможеш, Господи, Господи, Отче наш Боже, я на колінах день кожен. Би няшну позу в кофті, як Елайджа Вуд.
Мені потрібно тепер для моєї дірки. <laughs> Піса, піса, мені потрібно тепер для моєї дірки.
От, а от так от ми пообщались з вами.
О, так хіба. Оце берізка? А ви не бачите, в принципі. Чи не це берізка? Отак? Отак берізка? Я. Чат, я берізка чи ні? Я берізка? Чи я тополя? Чи я дуб? Хто я? Ваші ставки: залізу, не залізу. О, блядь! О, блядь! Бля, нога впирає. Блядь! Та, бля. Трохи не влізаю.
Оп. Ай, бля!
Больно вкусила, ще й вдарився. А, ти що робиш? Майже палець відгризла. Я тепер буду як Фродо без пальця одного. А.
Можна, будь ласка, я потримаю тебе за члена, тому що так все болить, боже, не можу йти, геть не можу, геть, чесно. Диви, ну подивись, ну мене нога, все, кріпатура така, ну, невозможна кріпатура. Можна я потримаю, будь ласка.
Не знаю, звідки ви берете ці відоси, мені попадаються лише подібні. Ладно, останній відос на сьогодні, чат. А?
Досить лізти в мене пальцями і потім нюхати їх. Якщо хочеш, щоб я не смердів, звертай увагу на мене, коли миєшся.
Перестань в мене пхати ті грьобані ватні палички. Ти кайфуєш, а у мене потім пробки.
Те, що по нас просто стікає вода, це не миття.
Мий нас так само, як інші частини тіла.
Якщо ти постійно обрізаєш нас максимально коротко, не дивуйся, що потім болить. Це не ми проблемні, а ти. І взагалі підпишешся, може?
Угу.
Я б зараз теж би не відмовилась від великого товстого і прямо так от позаду.
<laughs> Він такий: "Це про кого вона? Про кого вона? Це про мене? Це про мене?"
А все, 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 це дивитись, сука. В кожний пальчик, який проголосував за цей випуск. Я, блядь, стрім, це має бути весело, вау, ахаха, блядь. Я вже час, блядь, полтора часа в негативі на. Хорошо, давайте думаю, блядь, з вами невозможно нахуй общатись, блядь. Я, блядь, запускаю КС, пишуть, блядь, давай кохання на виживання. Запускаю кохання на виживання, пишуть, я це все, покажи КС, блядь. Тепер пишуть, я кохання на виживання і КС, включай тепер паки по покемонах.
Це ж цей самий сет, що ми тільки що відкривали.
А, так.
Просто там бандлиці.
Золота та ну нахуй! Показуй! Показуй! Дам! Дам! Ти що, ебнутий? Є 279 євро.
30 центів, Ігор?
Ну, десь так.
Ігор?
Що? Ну це щось коштує. Це точно щось коштує. Ну там і випало по одній карточці. 2,90.
10.
Нашому ринку.
І грааль, можна казати, мого інвентаря, блядь.
Боже.
Та іди! Та іди! Глянь.
Пікачу Ван Гог, промка з музею Ван Гога колаба.
Що ти смієшся?
<laughs> Написали. А чого Ігор сидить, а Міша стоїть?
Носочок, скажу чесно, їбашить як модер. Носочок, ну прям повноцінно робить доволі таку модерську роботу і для розвитку ком'юніті. Але носочок шльондра. Сьогодні напахтився Dior Sauvage. Dior Sauvage Elixir. Не просто Sauvage, а Dior Sauvage Elixir. Я ж пішов на пошту, прогулявся, стою в черзі, дивлюсь, на мене хтось дивиться. Якась тьотя. Я такий, ага, а що дивитися? А мене я в капюшоні, типу, закритий. Дивлюсь, знову на мене дивиться, принюхується. Стоїть і мене нюхає так. Нюхає, щось дивиться, я повертаюсь на неї, вона так в очі мені дивиться. Отак, знаєте, зацікавлено. Я розумію, що не я її зацікавив, а зацікавив парфум. Тому знайте, що Dior Sauvage Elixir працює на тьоть. І дуже добре працює на тьоть. Бо від нього такий шлейф. Я твій песик, гав-гав-гав.
І не тільки рукавиці. Зараз почне ніжки в чулках малювати. Бро, мені їх малювати не треба.
Ой-ой-ой-ой-ой. Саша жива? Це було епічно!
Я знаю їхній language, you know? Дивись, щас всі на мене обернуться, бачиш? Не надо. Дивись. Ти готовий? Щас всі вони на мене обернуться. Дивись.
Тебе люди обернуться.
Дивись, дивись. Дивиш, дивись отут на антистаду. Дивишся? Ага. Йоу!
Яке нахуй одне лице, блядь? Яке нахуй одне лице, блядь? Ви що, суки?
Я роз'єбуюся від повідомлення Дід Метала. В тебе труси навіть HyperX. Який любиш чай, зелений чи ромашковий? Я люблю пиво, братік. Який нахуй чай?
Бля, зараз я почну розказувати інші штуки.
Що ти будеш розказувати?
Я ще не придумав поки що.
Як ти голенький в мене вдома на квартирі лежав.
Чи ж голенький нахуй, твоя попочка завжди готова нахуй.
Заснув, заснув. На лестницю піднявся і заснув, і роздівся і заснув.
Да, нахуй, заснув, блядь.
Ми з Вікою сидимо, думаємо, що робить.
Та пізди, пізди на стрімі був нахуй.
А він лежить голожопий.
Але це ти робив, не я. Не забувай, що а чого уродом я, блядь.
Не, то не я робив, то Рево робив.
Ага. Рево. Тебе від рева розгони, нахуй, бля, братик, блядь. Ти я не знаю, та я зараз би взяв два рева, ти тут тарабанив би тебе півночі.
Я це жартую, бля, я не чесно.
Лежав.
Гетеровідносини — це фу, пацан, йоу. Круті пацани, тільки чоловічий секс. Все. Чоловічі відносини. Boy, boy, understand? Like ghetto. Своїм братанчиком просто обнімаєшся. Ніякі жінки. Йоу. І по ночам тихенько шкрекотав, а потім люди сказали люди, що ти умер, ти з висоти упав. Любиш крик, любиш крик, тебе любив я до небес, ти любиш крик, ти полетів, о Боже ж крик, без тебе як буду жить я.
Всім велика дяка-дяка і пока-пока.